Вітаю всіх, дорогі мої глядачі, як нові, так і постійні. Давно я не показувався, правда? Ну що ж, треба виправити ситуацію. Хоча, чесно кажучи, сьогодні знімаю не на ту тему, на яку хотів би знімати, але не це зараз найважливіше. Отже, винуватцем сьогоднішнього відео являється ось така електрична пилка для гілок, в якій під час роботи зламався ось цей елемент, ось так цей, відповідальний за кріплення направляючої шини і з бачком для мастила. От, але проблема. Самого цього елементу не знайшов, хоча, чесно кажучи, навіть не знаю, як він правильно називається, бо в таких от інструментах ще тільки вчуся робити. Хто з вас знає, будь ласка, напишіть в коментарях, радий буду дізнатися. Але добре, продовжую вже то, що почав. Отже, не знайшов саме цього кріплення, але замов, знайшов цілу приставку. Ось така приставочка. Прийшла в піврозібраному вигляді, тобто шина з ланцюгом від'єднані. Але приєднав, відрегулював ланцюг так, щоб не провисав забагато. Ось так. Зараз на максимум відтягую. На максимум. І прокручується так, як має бути. Отже, щоб поміняти, треба тільки ключ, шестигранник і відкрутити тут і тут два болтики. Зараз це тільки секундочку займе. Раз, два. Ага, щось іще тримає. А, добре, відкручуємо повністю. Все одно в нових, в новій цій приставці немає цих болтиків. Доведеться ті самі монтувати. Отже, один є, другий є. О, вал квадратний. Що ми бачимо? Ось вал, валик ось такий. І тут у нас всередині Може бачите, може ні. Не знаю. Всередині тут у нас теж квадратний валик. І тепер треба попасти тут. А, тут, в принципі, воно має бути як? Ніби так. Коротший болтик був тут. Коротший болтик тут. Зараз попасти ще сюди. О, здається, попав. Щось туговато пішло. Зараз затримаю на хвилиночку. Отже, змінив я приставочку. Ось, перелив навіть мастило зі старого бачка до нового. Але незважаючи на те, що старий бачок і новий, набагато більший бачок новий від старого. Мастила тут приблизно десь приблизно наполовину, навіть більше, ніж наполовину. Отже, зараз поставимо, перевіримо, що я тут зробив. Зараз наша переносочка. Так, тут сюди візьмемо, щоб було краще видно. Так, переносочка, кабель. Опа. І перевіряємо, що я тут наробив. Ось так. Ну, ось так і має бути. Ланцюжок крутиться, все крутиться, працює, тільки що ще не перемазаний повністю, то трошки якось туговато ходить, але то трохи попрацює, змажеться і буде тільки так, як ніж по маслу ходити. Але ще що я тут помітив, зараз покажу і вам теж.
Двигун щітковий. Зараз мастило в сторону. О, бачили? Двигун щітковий, тому між щітками прос... проскользують іскри. І з часом щітки стираються і доведеться міняти щітки, бо двигун працювати не буде. Що іще одна поломка появляється. Але в цілому, як бачили, все зробив так, як має бути, працює. Сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь. Буду дуже радий, коментарям теж. І все-таки доведеться теж оператора собі знайти, бо руки жирні, самому телефон кляцати жирними руками якось не дуже хочеться. Треба ще оператора буде знайти. І знімати так, як потрібно, так, як і має бути по-справжньому. Отже, не буду вас надовго затримувати. Все, що мав, зробив. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відео.